Друзі, всім привітичок. Ми з Алісою йдемо після занять. Приїхали в центр. Хочеться десь походити там, де давненько не були, <laughs> там, де були всього лише один раз. Так що йдемо на прогулянку містом. Запрошую вас разом з нами. На цій вулиці була з Алісою всього лише один раз і все. Трошечки. Я не знаю, тут дивлюся, ходять трамваї, не знаю стосовно тролейбусів. Е- якби, знаєте, з кимось з місцевих по... познайомитися, поспілкуватися, на чому, куди, де можна доїхати. Через Google мапи мені нічого не видало, ну, принаймні з тієї локації, що ми їхали, нічого не видало, як можна напряму доїхати, тож ну, нічого. Ми пішки любимо ходити. Так що зараз перейдемо через дорогу. Нам, в принципі, я вже бачу здалека, куди ми йдемо, так що не дуже то і далеко. Думала з Алісою піти в торговий центр. Думаю, вона там любить бігати. Десь там в сільпо походили би, але щось не знаю. Вона приїхала, вийшла на зупинці, і вона сама мене <laughs> потягнула в цю сторону, так що склалося все саме собою. Аліса керує. <laughs> Головний, головний пілот <laughs> наших прогулянок. Погодка у нас сьогодні вітряна. Трошечки, можливо, ми не за погодою. Воно, в принципі, тепло, але більшість людей трошки тепліше вдягнута. Ми з Алісою в сарафанах, <laughs> я не знаю. Ну, нормально. Комфортно, в принципі. Здалека можна побачити собор. Дуже-дуже гарний. Ми там з Алісою поруч в минулому році проходили, теж гуляли. Забула назву. <laughs> Аж соромно. Дуже красивий, дуже гарний. Це ми якраз в минулому році теж шукали цей парк. І дуже, <laughs> дуже довго до нього йшли іншими шляхами. І проходили якраз повз.
Не знаю, як наскільки добре мене буде чутно, тому що, тому що вітряно дуже, машин багато біля дороги. Ось ми, власне, і на місці. Прийшли ближче до водички. Тут є і майданчик, щоб Аліса погралася, побавилась. Минулого разу вона тут <laughs> довго, надовго завісла. Сподобалося їй. Єдина погода не дуже, не дуже влаштовує. Якось сьогодні дуже шумно, сирени, вітряно. Аліса. О, бачу качок, але трошечки вони далі. Аліса, іди сюди. Пішли ближче. А у нас навіть і нема що їм дати. Ну, я, в принципі, не планувала сюди сьогодні. Давно вже думки були, але ну, реально не планувала. Якось само все так вийшло. Вон, дивись, качка пливе. Бачиш? Купі-купі, буль-буль-буль. <laughs> Купі-купі, буль-буль-буль. Купі-купі. Ідемо далі. Аліса надивилася на качок. Зараз сто відсотків на майданчик спочатку, а потім ще сходимо на гарний, дуже гарний мостик з дуже класним краєвидом. Я оце дивлюся на воду, на, на цей вітер і уявляю собі на морі, мабуть, десь зараз шторм, якщо така сама погода. Море нам тільки сниться наразі. Ну нічого, все буде, все переживемо, тримаємося. На майданчику вже трошечки погуляли, покаталися. Ну, ще на зворотньому шляху зайдемо. Дуже тут класно. Я навіть дивлюся, навіть дивлюся, є тут місце. Аліса, стой. До водички можна спуститися, але щоб у нас тут цирків зараз не було. Зараз Аліса і тапки скине за секунду. <laughs> Цікаво, тут люди купаються чи ні? Ну, зараз прохолодно. <laughs> Якщо навіть і купаються, то точно ніхто не буде. Але, мабуть, позасмагати тут можна, посидіти. Не знаю. Тут є місце, човники можна взяти на прокат. Поруч одразу кафе, мабуть, з шаленими цінами в такому місці. Ну, а там, хто його знає, ми, звісно, заходити не будемо. Така класна фотозона біля водички, посидіти, пофоткатися, відпочити. Хотіла за лісою цим мостиком походити, але дивлюся, сьогодні тут якісь ремонтні роботи, огороджено. Це <clears throat> знов, знов ж таки коротко про моє везіння. Майже, ну не рік, менше трошечки тут не були. Були тут один раз всього. Варто, варто було приїхати і, і, і не попали трошечки. Я колись бачила в інтернеті, що це, цей мостик ввечері підсвічується дуже гарно, не знаю, можливо, це і ремонтують, щось роблять з підсвіткою. Ми тут, я ж кажу, нам далеченько від дому і не дуже зручно тут гуляти і ввечері тим паче, так що, так що нам не судилося, не судилося побачити поки що. Не знаю, зараз якось обійти оце все. Є ось така фотзона. Ми минулого разу, як були, дуже багато людей тут було. Може, зараз не погода. Будній день на роботі, по справах. <laughs> Хотіла сказати на навчання, але яке там зараз навчання? Вид на мостик з іншого боку. Ох, тут і шашликами пахне, можливо, тут шаурма якась, я не дивилась, не підходила. Просто <laughs> язика можна проковтнути від запахів. Я, до речі, думала, то аграмол. Е, до речі, не стільки люблю сам шашлик, скільки обожнюю цей запах, коли ось палиться мангал, тільки починаєш смажити, ставити шампура з м'ясом. Оце просто, най-, мабуть, найкращі запахи і аромати <laughs> в житті. Ну, я не рахую там квіткові аромати всілякі, там все інше, а саме таке з їжі.
Світлана, мабуть, зголодніла трохи. <laughs> Я, в принципі, я майже толком і не їла сьогодні зранку. Якось так вийшло. Просто навіть часу не було. Ось, до речі, тут минулого разу ми і не ходили. Ну, в принципі, далеко і не будемо. Щоб далеко не заходити. І, і потім, <laughs> чим далі ми зайдемо, воно, звісно, цікаво, все класно, але ж потім е, тим далі повертатися у зворотній бік. Алісі зараз набридне йти їй доведеться і доведеться нести. Але класно. Шкода, що ми далеко ось від таких місць, де біля води можна погуляти, посидіти. Далеченько живемо. Я обожнюю, обожнюю просто. Дуже б хотілося жити десь взагалі на, на берегу. Клас. І сонечко вияснилося, і якось тепліше стало. Дивлюся, люди і на лодках там плавають з цього боку. Що, йдемо назад? Аліс, йдеш? Йдемо. Ходили щойно на зворотньому шляху, Аліса потягнула, подивилася, смажать там стейки. Ну, я не знаю, можливо, це окремими стравами, можливо, це для чогось там чимось. Пахне, виглядає дуже смачно, але я навіть не дивилася на ціни, бо, звісно, ніхто нічого там купляти не буде. Сьогодні проплатили за наступний місяць. Це окрема історія. Спочатку, що то пішла в прийомну, приймальню, <laughs> як правильно. Зараз буде шумно. В общем, почала ж питати стосовно цієї ей бі ей терапії. Сказали, взагалі нема місць. Взагалі жодного в будь-який день, ні зранку, ні під вечір. В минулому місяці я також питала, були місця, не пам'ятаю по яких днях, в який день, можливо, в субота, на о п'ятій годині, годині вечора. Ну, нам це не дуже. Я, знаєте, хоч Аліса і останніми днями в день не спить взагалі, але буває таке, що ось вона якраз ввечері ляже, перекимарить, подрімає, і, ну, ввечері взагалі нам не варіант.
Ну і проплатила я знов сенсорну інтеграцію. А потім мене покликали, а ще я чула розмову, є там водять одного хлопчика якраз на ей бі ей-терапію. І вони десь їдуть, що їх не буде. І якраз така можливість, що звільнились, звільнилися два дні на тиждень. І ми ото пішли робити перетурбацію. Відмінили ми, відмінусували одне заняття, з, ну, проплачували на місяць, але на тиждень буде лише одна сенсорна інтеграція, і додали ей бі ей-терапію. Вийшло дорожче. В минулому місяці ми платили, ну, і в минулому, і позаминулому виходило чотири з половиною тисячі, це сім п'ятсот, якщо бути точною, сім чотириста п'ятдесят, по-моєму, якщо я не помиляюся. Це для нас, це дуже, дуже, дуже дорого. Але що, що робити? Нема ні світлофора, нічого немає, не знаю, як перейти дорогу. Зараз. Дуже добренько машини самі позупинялися, бо є такі водії, що навіть коли вже ступаєш на пішохідний перехід, вони все одно ніхто не приторможує, летять. В общем, якось так. Я щось розповідала <laughs> за їжу, переключилася на заняття. В общем, ідемо, не знаю, підемо ми в торгівельний центр чи додому поїдемо зараз. Будемо бачити. Ну і Харків місто герой. Заради цікавості пішли іншою вуличкою. Тут ми ще теж не ходили. Треба скрізь побувати потроху, помалу. Дивіться, яка краса. У мене таке враження, що я десь за кордоном. Можна було б там перейти дорогу. Я думаю, там сто процентів, сто відсотків гарний краєвид, але, але ми вже перейшли, <laughs> йдемо далі. Так що якось наступним разом. Так схоче, хочеться, знаєте, скрізь походити, погуляти. Собор Успіння Пресвятої Богородиці, тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Ого. Пам'ятник архітектури. Українська соціальна, Українська Радянська Соціалістична Республіка, пам'ятник архітектури. Дзвіниця Успенського собору, тисяча вісімсот сороковий рік. Охороняється державною державою, пошкодження караються законом.
Скрізь щось ремонтується. На мене деколи сваряться, що я показую місто шматочками. Але є такі блогери, які конкретно вказують адреси, локації. Той, хто не знає міста, той навряд чи там, дивіться, краса яка. Ну, звісно, будівельні роботи йдуть, але той, хто не знає міста, навряд чи буде знати, де це все знаходиться. Дуже, дуже гарно просто. Я обожнюю це старовинні будівлі, старе місто, центри. За кордоном, як була, просто я, знаєте, щосекундний восторг. Просто щосекундний. Я ось нещодавно, буквально вчора, відповідала в коментарях комусь з глядачів, що, що багато, ми дуже багато де не були тут в місті. Дуже багато. Ми нічого не знаємо толком. Дуже багато місць, районів, де ми не були. І, можливо, там також є щось цікаве, щось гарне, красиве. Але страшнувато зараз кататися в незнайомі місця далеко, дуже далеко від, хоча б не те, що від місць, де можна сховатися, в разі чого, а далеко від локацій, звідки можна поїхати додому <laughs> взагалі, а без пересадок там будь-чого. Якась виставка там, щось продають через дорогу. Якийсь живопис, щось таке. Треба буде, треба буде іншим разом за Алісою там теж походити. Це не так далеко, де ми, де ми цього разу ходили, де ми були. Так, тут теж оп. Йдемо. Теж нема світлофору, але і нема руху наразі. Небо таке. Сьогодні по прогнозу писали, що сонячно цілий, цілий день буде. Сьогодні мало бути тепліше на три градуси, ніж вчора. Але <laughs> я б не сказала, що, що є відповідність прогнозу. Людей не бачу. Одна-дві людини на зупинках. Це означає, що тролейбус наш поїхав нещодавно. Алісини улюблені пташки. <laughs> Зразу, одразу за рук вирвалася, все.
Аліса, не тікай. Давай ручку, давай. Ага. Пташок побачила, все, мама не потрібна. Будемо зараз гацати і тікати. Лавочку Аліса розвалилася, втомилася ходити. Подивилася за розкладом, до речі, їде якраз тролейбус. Зазвичай вони приїздять і стоять, а це нібито через кілька хвилин відправлення має бути, так що, судячи з усього, ми своєчасно прийшли. <laughs> Пощастило. Зараз приїдемо, сходимо в магазин ще, дещо треба підкупити. Що, ідемо? Пішли. Пішли, тролейбус твій приїхав. Ми вже вдома, щойно тільки зайшли, доїхали з пригодами. Залишалося десь чотири зупинки. Зайшов тролейбус п'яний чоловік, хлопець, молодий чоловік.
Почав там. Може, комусь весело було від того, що він казав там, ісполняв. Мені, наприклад, <laughs> трохи страшно, тому що хто знає, в кого зараз що на умі, на розумі, в п'яних, то гранати кидають, то Бог знає, що, чим може закінчитися. Ну, в общем, водій вже нічого не міг зробити, водій вже теж такий поважного віку. Почав зачиняти двері, і він каже: ні, ні, я вихожу, щось там матюкався на весь тролейбус. В ітозі він знов відчинив, відчинив двері, і той знову не виходить і далі ісполняє. В общем, в общем, якось так. Зайшли в магазин. Жені вчора питала, кажу, щоб такого приготувати, щоб хоча б пару днів нічого не готувати. Він каже, зроби окрошки, але не так, як минулий раз, а повну кастрюлю. І я кажу, і що ти її будеш і, і на сніданок, і на вечерю їсти? <laughs> Він каже, а що ні, це ж окрошка. Кажу, добре, тож. Зайшли спочатку в Чудомаркет, але там не було укропчику, укропчик взяли на ринку двадцять п'ять гривень пучок. В супермаркеті взяли цибульку на сімнадцять п'ятдесят. Раніше завжди в окрошку теж зелену цибулю додавали, але щось постійно забуваю за неї. А це дивлюся, укропчику нема. <clears throat> Думаю, ну візьму цибулю, раптом і на ринку не буде, тож всяке буває. І що, що? Ковбаску. Зараз отака харківська варенка. Вона і так недорога, зараз по акції взагалі там <laughs> копійки коштує. Не пам'ятаю. Можливо, щоб не зберігати сто дев'ять за кілограм, наскільки цей шматок вийшов. Наскільки він вийшов. На, на сто сорок вісім. Ну, тут вага, тут кіло триста п'ятдесят чотири в цьому шматкові. Так це не повна, <laughs> не ціла. Сметанка ось така по двадцять дев'ять чимось, по тридцять гривень. В общем, я таку вже колись брала, вона геть нормально на окрошку піде. Мінералка теж на окрошку, ну, газована вода.
І все, сік. Доця вже по дорозі молочний коктейль випила. То і все, ось такі ось покупочки. Зараз поставлю варитися картоплю, яйця, помию посуд, ще зранку залишився. Е, прання вчора і позавчора, то що в секонді брала, нічого досі не брала, все дещо в машинці лежить, чекає, поки я вімкну. Дещо е, штори я замочила в тазіку зранку в гарячій воді, е, порошок туди пральний додала, миючі додала. Ну, вони не брудні, але не знаю, <laughs> щось, щось мені зайшло, так, так і зробила. В общем, дві стірки треба буде закинути. Що ще? Поприбирати, підлогу помити, освіжити. Тако. Кожен день десь, та що там пілік? Кожен день кудись їдемо постійно і нема жодного дня, щоб вдома побути. <clears throat> Можливо, завтра, не загадуючи, залишимося вдома та хоч щось, не знаю, відпочити, щось по дому поробити. Якось так. Добренько. Дякую, що були з нами, що були з нами на прогулянці. Всім бажаю миру та тиші, без прильотів, без повітряних тривог. До наступного відео. Всіх обіймаю. Пока-пока.